Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в гру "З якої казки?". Я вам буду показувати картинки, а вам потрібно здогадатися, яка це казка. Давайте спробуємо, дітки. Погляньте на картинку та скажіть, яка це казка. Так, це казка "Ріпка". Молодці. Погляньте на картинку. Яка це казка? Так, це рукавичка. Молодці, малята. Розгляньте зображення. Що це за казка, дітки? Вірно, це казка "Курочка Ряба". Погляньте, будь ласка, на наступне зображення. Що це за казка? Так, вірно, це казка "Колобок". Розгляньте, будь ласка, наступну картинку. Що це за казка, дітки? Так, це казка "Троє поросят". Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, малята!